Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні п'ятниця, мороз мінус чотири. Ось таке становище у нас під вікнами. Цієї глини ще є багато, вони сьогодні прийдуть, її заберуть, ті гнилі труби. Зараз прийдуть і будуть закінчувати це. Сонечко у нас уже встало. Сьома година ранку, пів восьмої. Покажу вам, що у basement і робиться. Ось тут вони поставили якусь, не знаю, якусь фігню. Все закрили, все поміняли. Basement чекає рішення, що будемо робити далі. Тут була купа глини, забрали. Це все вони будуть забирати. От ми думаємо тут це все змітати, робити також тако суцільний цей підвал, але тут є оця, оцей агрегат, який отеплює хату. Це виходить отак посеред хати. Трохи незручно, але його переносити ніхто не збирається. Комен тут. Зараз будемо з ним вирішувати, що будемо з цим робити, якщо він буде сьогодні мати час про це говорити, а як ні, то іншим разом. Коротше, отакі справи. Думаємо робити реконструкцію цього туалета. Коротше, багато ще роботи. Роблю собі сьогодні свято. Роблю кавцю. Не дочекалася вихідних. Кавця ось така. <clears throat> Тра-та-та. Еспресо. Марія купила це у ті джей Maxi за шість доларів. десять таких алюмінієвих капс. І що в мене ще є до кави? А це у мене є м- козячий сир. Отакий зверху з варенням з кренбері. Кренбері це, це те, що ми казали, журавлина. І вчора я спекла ось такий пиріг. Цей пиріг такий, трошечки незвичайний. Він складається з муки е- вівсяної, муки лляної, з лляного насіння. А це є тут також оці ж блубері, афини по-нашому. І зверху посипала горішками. Звичайно, тут є розпушувач для тіста, яйці і кефір. І ось такий безглютеновий пиріг получився. Він, коли був тепленький, він досить був такий м'якенький. Зараз, о, це ягідки.
Можна загріти, щоб їсти, але це зато корисно. І цукру я зовсім не додавала. Трошечки отак зверху посипала, такий є цукор з корицею. Отак посипала чуть-чуть зверху для аромату якогось. Все. Зараз відріжу кусочок сиру, кавцю, снідаю.
Сподіваюся, що вони сьогодні прийдуть, тому що зранку їх ще нема. У нас уже дев'ята година. Вони зазвичай приходили пів восьмої, восьма, а сьогодні вони запізнюються. І я сподіваюся, що вони це приберуть сьогодні. Це вже так перед хатою сидить скільки, три дня, чотири, з понеділка. Ну, незвично бачити таку картину у себе. Ну, нічого не поробиш. Прибереться з часом. Все стане на свої місця. Хоча, можливо, ненадовго, тому що треба буде отут оцю траву також м- зіпсувати її вигляд, тому що тут іде каналізаційна труба від будинку до дороги. Її також треба буде міняти з часом. Коротше, плани у нас, як у Наполеона. Дай Бог, щоб вони всі збулися. Як кажуть, що хочеш побажати ворогу своєму? Щоб вони ремонтувалися. Але після того, як їх навідають наші дрони. І, дай Бог, це усім і кожному там на болотах. Тому що те, що вони роблять у нас, їм мається віддатися сторицею. Чули, чули, люди, ми чули, ми тут чуємо все і знаємо все, що у вас там робиться. Серце болить і душа, знаєте, як страждає. Ну, ми нічого не можемо тут поробити, нічого абсолютно. Залазять тут декотрі з боліт та й гавкають. Хай гавкають, що їм залишається робити. Собаки гавкають, а караван йде, правильно? Так що рано чи пізно вони догавкаються. Тому що якщо декотрі з них кажуть, що дамбілі бамбас, скільки років, та тепер отой Білгород достає, то то ще мало, то квіточки.
Але одне хотілося б, щоб закінчилося це все скоріше. Щоб була тиша, мир, спокій. Щоб наші люди відпочили, наші діти, щоб хто хотів, вернувся додому. Тому що не всі люди по добрій волі повиїжджали. Навіть у цю саму Америку. Не всім вона потрібна, не всі сюди мріяли. І не всі тут залишаться, звичайно. Але дай Бог би люди мали куди вернутися просто, в свої оселі. Я впевнена, що дехто вернеться навіть і до розбитих осель. Не у всіх, знаєте, є така звичка привикати до чужих міст, де люди прожили все життя, пів життя. Починати все з нуля. Не всі можуть, не всім легко. Ну, але тільки за таких от обставин, що обставини просто нас заставляють покидати дома і жити отако на чужині. Переживати, як піти в магазин, що сказати, не знати, як оплатити ті біли, що приходять. Біли – це рахунки. Я споминаю нас, коли ми сюди тільки приїхали. Як ми, знаєте, відкривали ящик почтовий, а звідти на нас вилітала отака купа конвертів, і все біле, біле, біле звідти, біле звідти, біле звідти, і в кінці кінців отакий листочок платити за rent. Отой листочок у нас був такий самий дорогий, бо то були самі великі гроші тоді за rent. Ми тоді проживали в містечку Юніон, і там за rent ми платили, ми туди знімали two bedroom. Е, може, хто живе в Юніон, дівчата, я бачила, що хтось дописував з Юніон. Ми жили тоді у Normandy Village, у community complex там. І нам приходив отой bill за житло, тисячу двісті ми тоді платили. Це були для нас величезні гроші. І ми так старалися. Звичайно, спочатку були помилки, спочатку забували, пропускали щось проплачувати, приходили нам штрафи, як і усім. Ви знаєте, ця система їм тут хочеш жити, то живи як треба, і ніхто тобі тут нічого не прощає. Були штрафи із банку, коли ми пропускали якийсь платіж по кредитам. Звичайно, якщо якась помилка, буває, що стається якась помилка там в системі. І ти впевнена, що то помилка не по твоїй вині, завжди можна подзвонити в банк і сказати, чому це так, а це так було, це так було, це зробилося, це не по нашій вині, передивіться, будь ласка. І ви знаєте, завжди можуть вас зрозуміти, якщо дійсно ви, ну, маєте пояснення таке справедливе. Можуть вас зрозуміти і зняти штраф.
Тут така система, якби, щоб не загубити свого клієнта, йдуть на зустріч. І з однієї сторони це добре, це радує, що таке відношення. Головне уміти це пояснити. Головне, якщо ти сама не можеш, то хтось би тобі поміг. Спочатку нам допомагали також. Ми також не хапали зірок з неба перші роки. Все залежить, знаєте, від оточення, яке з вами. Якщо є вам кому допомогти, значить виживете, випливете. <coughs> Якщо нема кому, завжди будете, знаєте, знаходитися в стресі, якийсь страх буде. Я не можу сказати, що я зараз не маю страху. Хлопці прийшли, ці пламбери, як їх, ем, що вони робили каналізацію? Наші українці. Та й питають, ви скільки тут? А я кажу, ну та ми вже чотирнадцятий рік. Та ви вже майже місцеві. Я кажу, майже. Не все так просто. Навіть нам, які за чотирнадцять років, тут велика система, багато правил, багато кодів і законів, які нам навіть не снилися. І всі ми знати не можемо, поки ми з ними не отак зіштовхнемося. Так само, як з цією хатою, так само, як з цими страховими компаніями. Все треба вміти, а ти не будеш вміти, якщо тобі хтось не підскаже. Та й добре, що є такі люди, які підскажуть. Але є й такі наші, які ще хочуть на тобі заробити. І оце саме, знаєте, саме гірше і образливо те, що свої, згадуючи свої роки, коли сюди хтось, всі, всі поприїжджали сюди, і всім було важко. Всі з'їли, як кажуть, відро, вибачте за слово гівна <laughs> тут, американського. Кожному досталося. Я, я не знаю, хто би так прийшов ото той і виплив би тако чистеньким і радісним з води. Можливо, хто мав свою допомогу, хто приїхав, можливо, до дітей, до батьків. Оти, можливо, допомогли, і їм тут радісно і, знаєте, в рожевих окулярах. Але не всім так везе. Тому добре знати все, питатися все. А якщо маєш купу друзів, друзів, як сказати, go, go, друзів е, настоящих, справжніх. Кожний друг тобі щось підскаже завжди. Хтось щось самий знає, хтось від когось чув. У нас, до речі, морози чотири градуси, і бачу, магнолія вже почорніла. Ось вона тут справа, бачите, шкода. Оцей мороз убив її.
Бензин тут у нас три двадцять дев'ять, дорого тримається. Щось бензин скаче вверх, вниз, вверх, вниз. І добре, що зараз є багато цих груп у Фейсбуці, у Інстаграмі. Я бачу, тепер дуже багато наших появилося. А в Ютубі скільки наших каналів. І всі україно... не всі, ну, є тепер більше україномовних, і всі розповідають про життя в Америці. Особливо багато відкрилося тепер каналів, хто приїхав по ю фор ю по цій програмі. Кожен розповідає свою історію. І я впевнена, що у усіх історії різні. Звичайно, тільки одне те, що допомагають тут нашим українцям, допомагають, так, я б сказала, добре, допомагають. У кожному штаті, звичайно, по-різному. Ем, у кожному штаті різні сроки от получання цих документів і цієї допомоги, бенефіти, фудстемпи, ем, їда оця безкоштовно, як вона називається, фудбанки, ті, де йдуть, де дають їжу безкоштовно. Але ви ніколи нічого не будете знати, якщо не будете ем, стукати, якщо ви не будете пробувати дізнаватися. Багато інформації, багато потрібної інформації. Декотрі є, тільки показують, яку шару достають у, в Америці. Ну, шара – це добре. Ну, але треба й самим робити. Америка також не, жи-, не желізна і не резинова. Треба розуміти і всіх інших, котрі ще прийдуть, котрим теж буде потрібна допомога. Стаєте на ноги, старайтеся чим швидше стати на ноги. І заробляти кожний на себе. Сидіти на шиї України, яка вас прийняла, яка вас захистила. Я рахую, що це не по-нашому, хоча таких наших тут вистачає, які люблять все на шару, задурно на дурняк. Знають, як обманути, як обійти. Ой. Так що ось такі справи. Е, кому інтересно, тому що нам вже, ми домовилися вже за ціну на цей підвал, що нам зробили за цю каналізацію, що ми вже зробили її все. До каналізації вони мають тільки вернутися, прибрати оцю купу глини і поставити заглушки на цих трубах, які виходять на двір. Мають вже зробити здебільшого таке косметичний ремонт цього всього, зроб-, привести до ладу, до краси. Замалювати, замастити, щоб не було дірок у стінах.
І щоб ці всі труби були акуратні, виходили так заподліцо, як кажуть, стін, то весь цей ремонт по сантехніці у basement і, по заміні старих оцих каналізаційних труб нам обійшлося у сім з половиною тисяч доларів. З цих грошей ми з своєї кишені не дали нічого, нам все покрила страхова компанія. Ось чому добре знати, що для чого працює страхова. Ми якось, коли це все почалося, навіть, знаєте, і гадки не мали, що нам треба мати е, страховою діло. То добрі люди порадили, і тепер ми вийшли сухими з води. Basement робити, підвал цей повністю, підлогу і стіни. Побачимо, що тут нам страхова покриє, але поки, але поки все добре. Ми раді і щасливі, що так сталося. Тому що був великий такий шок і страх, що нам потрібно буде це все покривати самим. Але для того тут працюють страхові компанії. І хто, хто має будинки, тут кожний будинок мусить бути застрахований, як і кожна машина, як і кожний автомобіль. Без цього тут це просто не існує. Можливо, не завжди це все виплачується вчасно, можливо, не завжди такими сумами, як би вам хотілося, тому що кожна страхова має свої якісь там критерії, пункти покривання, не покривання. Можливо, це ще залежить від е, місця, де ви проживаєте. Але, слава Богу, ми обійшлися. І це приємно, це радує, що у нас це спрацювало. Сподіваюся, що більше у нас не буде ніяких ось таких казусів ем, на протязі нашого проживання у цьому домі, тому що дах ми зробили, дах ми зразу зробили, тому що нам так само та страхова казала, якщо ви не робите дах, то ми з вами не працюємо, тому що вони знають точно, якщо дах вийшов з стану, отут також, дивіться, магнолія почорніла, ну йо-майо, шкода.
Скоро вона розцвіла. І ми мусили робити так, щоб ми норма- мали нормальну страхову компанію, нормальне покриття. Звичайно, ми в дах вклалися також. Наша хатинка коштувала, хто не дивився, вісім тисяч доларів зробити дах. Це наша невелика хатинка. І у нас не така дорога місцевість, не самі високі ціни. Ну і рахуйте, скільки ми вже вклалися сюди. І ще нам витрати чекають нас. І ще basement, ніби підвал зробити, зробити його finish, як тут називається, закінчений. І залишається оця каналізаційна труба, яка веде від дому до дороги. Ще є роботи, і роботи досить. Зате нам не буде скучно. Менше будемо думати, знаєте, як кажуть, про дурниці. Будемо планувати, як скоректувати той підвал, що там закрити, що відкрити, як зробити laundry room. Laundry room – це постірочна, там, де машинка сидить і сушка. Як його спланувати, цей room, цей, цю кімнату. Коротше, будуємося, ремонтуємося. І у нас сьогодні п'ятничка. Е, останній робочий день цієї неділі. Сонечко нам, бачите, світить в очки. Трошечки морозно, але це ніби останній мороз на цій неділі і на послідуючій неділі. Там ще буде десь коло нуля. Щось така весна не дуже тепла, але нема снігу, та й далі добре. Завтра субота. Завтра у нас знов дощ. Дощ цілий день. Не знаю, що будемо робити. А в неділю плануємо з Сонею разом виїхати на Брайтон. Дівчата, хто живе в Нью-Йорк, Брайтон, Бруклін, давайте здивимося десь, якщо хочете. Поспілкуємося. Я нічого не маю проти, щоб у нас завелися нові друзі, приємні, щедрі, щирі. На Брайтоні будемо завтра десь коло дванадцятої години.
Якщо маєте бажання, пишіть. Зустрінемося. Я, звичайно, не великий знаток Брайтона, але є там такі е, місця, які знають всі, так як магазин Ташкент. Я там була один раз. <laughs> Знаю, де це є. Біля Ташкенту можемо зустрітися. Кому не лінька, хто має вільний час, приходьте. На цьому буду з вами прощатися. Розказала все. Іду до своїх дівчаток. Іду. Вони, бідні, позастужувалися, кашляють обоє, і мама разом з ними. Ви знаєте, я не знаю, чи це застуда, можливо, і я десь застудилася, тому що були якісь такі теплі дні, і я, напевно, також десь вийшла роздягнена. І я кашляю також. Або я від них щось прихватила, або це я сама собі на свою голову десь знайшла, вийшла роздягнена. І я кашляю також. Вночі рот не закривається. Так що, отакі у нас справи. Пишіть, якщо хочете зустрітися. Всім всього найкращого, бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Bye-bye.